Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – Фінляндія в НАТО. Чи можуть держави сьогодні бути нейтральними? Останніми днями відбулися важливі події. Це і вступ Фінляндії до НАТО, спроби Заходу включити Китай до спільного процесу виходу з війни, візит президента Зеленського до Польщі, підписання нових угод про співпрацю. І складається враження, що вступ Фінляндії до НАТО запустив ціпну реакцію процесів поглиблення співпраці між державами у світі. Ці та декілька інших сюжетів сьогодні ми, власне, обговоримо з нашим гостем. Традиційно щочетверга о 10:10. Це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, Максиме.
Доброго.
В студії, нагадаю, працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Одразу нагадаю також, що ви можете спостерігати за нашими ефірами в Ютубі на каналі. Канал називається «Радіо Місто над Бугом». І там ви можете і прослухати, і передивитися наші ефіри. У 2022 році, це перше питання, на тлі вторгнення Росії в Україну Фінляндія, що має 1340 кілометрів кордону з Росією, та Швеція відмовились від політики нейтралітету і подали заявки на вступ до НАТО. І саме 4 квітня 2023 року остаточно завершився процес вступу Фінляндії до НАТО. Держава стала 31-м учасником Альянсу. І тут я нагадаю, що 4 квітня 1949 року, власне, НАТО і було засновано. Тобто фактично у день народження НАТО Фінляндія стала 31-ю країною членом Альянсу. Чи можна вважати цю ситуацію геостратегічною поразкою Росії і що може змінити вступ Фінляндії до НАТО в питанні завершення війни в Україні?
Ну, безумовно, ця подія – це геостратегічна поразка Росії, хоча б тому, що коли починалося оце все повномасштабне вторгнення, коли була ота годинна промова російського президента стосовно того, як Захід його зрадив, як Україна незрозуміло, як себе поводить, і коли воно ці всі речі говорив, там серед тез звучало те, що одна із основних задач, яку Росія ставить перед собою, це те, щоб відвести кордони НАТО до 1997 року, тобто це той період, коли розпочинався процес, коли розпочинався перемовини стосовно вступу інших членів інших держав.
Тобто розширення НАТО фактично.
Да, розширення НАТО на схід, тобто в 99-му році туди до НАТО вступила Чехія, Угорщина та Польща, і далі там було ще декілька хвиль розширення, коли держави Центральної-Східної Європи, вони почали долучатися до Альянсу. І, власне, одна із задач, яку перед собою ставила Росія, це відвести оці кордони Альянсу до цього розширення. І, власне, замість цього через рік вони отримали ще 1340 кілометрів кордоном із державою Альянсу. Тому, беззаперечно, це геостратегічна поразка Росії. Безперечно, це та ситуація, коли я, наприклад, дивився в контексті цього російську пропаганду, і я не знайшов якихось, як то кажуть, логічних доводів того, як вони тепер пояснять своїм громадянам те, що вони їх кошмарили тим, що там НАТО, час підльоту ракет і так далі. Як вони пояснять те, що тепер Фінляндія є членом НАТО? І більш того, тут ще проблема полягає в тому, що через те, що Фінляндія мала нейтральний статус весь цей час, вона мала і має досі доволі регулярну постійну армію, тому що, на відміну від держав, які є отак от в альянсах, то Фінляндії для потенційного захисту себе треба було, ну, вони не могли економити, скажімо так, на військовому бюджеті, і не могли економити на підготовці, на озброєнні і на оцих всіх речах.
Тобто в них своя армія.
Так, і, власне, цим, наприклад, аргументовано те, що прем'єр-міністр Фінляндії заявив про те, що вони не будуть поки розміщувати якісь інші військові угрупування на території Фінляндії, тому що ну, база НАТО, да, тому що їх регулярні армії, вона є цілком спроможною захистити себе.
Бази НАТО, тобто мається на увазі.
А те, що стосується війни в Україні, дивіться, ми, звісно, ми намагаємося всі питання розглядати в контексті цієї війни, в контексті закінчення цієї війни, але безпосередньо ця подія, вона не вплине на завершення війни, але вона вплине на майбутнє. Тобто ця ситуація – це такий, як то кажуть, стратегічний крок Фінляндії з одного боку, з іншого боку стратегічний крок НАТО, коли вони формують навколо Росії власне, так би мовити, власну зону безпеки, тому що все одно це будуть там системи протиповітряної оборони і так далі. І у випадку, коли Україна переможе в цій війні і все ж таки стане, напевно, 33-м членом НАТО після Швеції, то це буде такий потужний альянс, і в такому альянсі нам буде безпечніше, аніж самостійно. Але в моменті не треба покладати якісь великі надії на цю подію в контексті завершення війни.
А після вступу Фінляндії до НАТО в Європі ще залишаються Швеція, Австрія і Швейцарія, які проводять політику нейтралітету. Швеція вже подала заявку на вступ до НАТО, але через позицію Туреччини її ще не прийняли. Залишаються Австрія і Швейцарія. І чи змінять ці держави свою політику? Якщо так, то як ця зміна, власне, вплине на безпекову ситуацію в Європі, чи буде це мати наслідки для України?
Давайте, для того, щоб відповісти на це питання, я трошки навалю теорії, тому що ми ж все ж таки викладачі і науковці. Значить, дивіться, Існує декілька модель забезпечення безпеки держави на міжнародній арені. І от у випадку із Європою, як політичним регіоном, у нас існує або альянс, тобто оце НАТО як безпекове середовище, або модель нейтралітету, який було закладено, наприклад, у випадку із Швецією та Швейцарією ще за часів 1800-х років. Це нейтралітет, це модель політики, відповідно до якої держава бере зобов'язання на себе не долучатися до альянсів, не надавати свою територію для транспортування або розміщення там інших збройних сил і не втручатися в військові конфлікти між іншими державами. І, власне, навіть там за часів Другої світової війни Швейцарія тому і виступала у якості такого якби буферу там для переговорів. Да, ми там знаємо багато, багато історій, там, от, наприклад, да, той самий там фільм «Штірліц», який був, то вони перемовини, які велися, вони бились в Берні, ну і так далі. Тобто це модель забезпечення власної безпеки. На даний момент ми бачимо ситуацію, при якій як мінімум Швейцарія, ну Швеція вже зрозуміла, тобто Швеція подала заявку до НАТО, я думаю, що після виборів Туреччини вони узгодять всі вже свої питання, і Швеція стане 32-м членом НАТО. Те, що стосується, наприклад, Швейцарії або Австрії, це ті держави, які таким чином забезпечують свою безпеку доволі тривалий період часу. У зв'язку із війною вони все ж таки долучилися до гуманітарного аспекту цієї проблеми. Тобто нам надавали там гуманітарну підтримку нашим громадянам, Швейцарія, наприклад, адаптує наших ВПО у себе, ну і так далі. Але я не бачу принципової необхідності для Швейцарії, для якої нейтралітет – це запорука стабільності банківської системи. Я нагадаю, що Швейцарія – це в першу чергу банки, банківська таємниця і так далі. Я не думаю те, що Австрія також ризикне своїм таким положенням, долучаючись до альянсу, якраз через те, що це, ну, та модель політики, яка була для них перевірена часом. І враховуючи те, що вони знаходяться в оточенні мирних держав, да, тобто не як ми мають кордон з Росією та Білоруссю, а вони все ж таки знаходяться в оточенні більш-менш мирних держав, прогнозованих держав. Я думаю, що вони не змінять свій нейтралітет і все ж таки залишаться в цьому стані. Бо для Швеції, чому для Швеції ця історія важлива із НАТО? Тому що все ж таки це море, і все ж таки це так чи інакше, це близькість через одну державу до Росії, і тому для Швеція от вирішила зробити так. Але стосовно Австрії і Швейцарії, я думаю, що вони не мають передпосилок для того, щоб змінювати цю політику.
Китай офіційно намагається залишатися нейтральним, але ми в минулих випусках вже говорили про його принципову підтримку Росії.
І от у середу 5 квітня президент Франції Еммануель Макрон розпочав триденний візит до Китаю. Париж представив цю поїздку як шанс із високими ставками підштовхнути Китай до того, щоб він зробив більше для миру в Україні. Головний козир європейських лідерів – це економічні пропозиції для Пекіна. Макрон привіз з собою до Китаю делегацію з приблизно 50 бізнесменів. Які шанси у французького лідера змінити позицію Китаю, враховуючи, що йому таки не вдалося переконати свого часу Путіна уникнути цього конфлікту, війни точніше? І найголовніше, чи потрібно це взагалі Китаю?
Ох, це дуже класне питання, тому що я спробую його трошки розширити. Дивіться, пам'ятаєте, ми там декілька ефірів тому ми з вами говорили про позицію Китаю. Я говорив про те, що офіційно він все ж таки заявляє про нейтралітет, але тут важливо буде дивитися на ті кроки, які надалі буде робити Китай. І що відбулося? Минулого тижня було засідання Ради безпеки, де стосовно заяви Путіна про розміщення ядерної зброї на території Білорусі. І Китай, як би то дивно не звучало, я тоді давав вілку. Я казав про те, що він або залишиться нейтральним, тобто скаже, типу, хлопці, давайте жити дружно, або скаже принципово, що це ні, і тоді це все ж таки покаже принциповий розкол з цього питання між Китаєм і Росією. Представник Китаю заявив те, що Китай категорично проти розповсюдження ядерної зброї і розміщення її на території Білорусі. Тобто це все ж таки показує те, що Росія порушила домовленості із Китаєм в цій царині. Далі ланцюжок розвивається таким чином, що в Європі представники Китаю заявили про те, що оця безмежна нескінченна дружба, про яку йде мова, це, ну скажімо так, це форма речі, а не конкретний, а не набір конкретних кроків.
Ну, східний такий реверанс, скажімо.
І це не реверанс, це східний ляпас в бік Росії, тому що таким чином Пекін чітко продемонстрував, що не треба порушувати домовленості, які були. Тому тепер я думаю, що я можу там відсотків на 95 чітко сказати те, що Росія і Китай мали домовленості, в тому числі і військові домовленості в контексті оцієї використання, невикористання ядерної зброї і цього шантажу. Росія порушила ці домовленості, але при цьому все одно Пекін буде залишати економічну підтримку Росії, тому що для нього це вигідно. Але ми маємо оцей збройний компонент, і ми з вами також минулих випусків, як то кажуть, намагалися гадати, не гадати, аналізувати із заяв, чи буде надана зброя. І зараз от те, що робить Макрон, це спроба Заходу, як то кажуть, заволікти Китай в орбіту вирішення цієї війни, закінчення цієї війни. Стратегія наступна. Вони намагаються розділити з Китаєм відповідальність, намагаючись переконати Китай, щоб він не передавав Росії зброю.
І оцей важіль, знову ж таки, дуже багато випусків тому ми говорили те, що Китай все одно економіка важливіша, точніше не так, зовнішня політика обслуговує економіку Китаю. І оця спроба Макрона зацікавити китайський уряд в нових інвестиціях, в нових економічних проєктах і так далі, це от якраз спроба стримати Китай в оцих межах, щоб він все ж таки не передавав озброєння. Тому що навіть якщо Китай буде надавати економічну підтримку Росії, це буде стабілізувати внутрішню ситуацію всередині Росії, щоб не було такого, знаєте, якби взриву і бунту. Але зброя важливіша. І я думаю, те, що Китай прийме ці умови, враховуючи те, що Росія зараз порушила ці домовленості. Я думаю, те, що в результаті або цього візиту, або подальших заяв ми побачимо розширення економічного партнерства між Європою і Китаєм. І я думаю, що ми навіть, можливо, почуємо заяви на кшталт того, що Китай по-прежньому підтримує мирне врегулювання цієї ситуації. Це означає, що він не буде надавати зброю.
Ну, а основна така, скажімо, тема відбувся візит президента Зеленського до Польщі. Анджей Дуда заявив, що Україна вже підготувала до передачі Україні 8 винищувачів МіГ-29 і готова передати ще 6. Надвечір країни підписали два документи щодо відбудови України і озброєння. Йдеться про співпрацю у спільному виробництві 125-міліметрових танкових боєприпасів. Зеленський заявив, що обидві країни погодили новий пакет військової допомоги, який включатиме бронетранспортери, системи ППО, міномети, інше озброєння. І крім того, президент України повідомив, що Київ і Варшава владнали суперечку через експорт українського зерна. На думку експертів, цей візит показав тенденцію до формування тісного союзу двох держав, якими можуть бути перспективи співпраці між Україною і Польщею в подальшому.
Давайте так, стосовно цього візиту я б сказав наступне. Зараз в інформаційному полі ми починаємо бачити те, що як західні лідери думок або високопосадовці, так і наші високопосадовці починають потрошки все ж таки готувати нас до оцього контрнаступу. І мені дуже хочеться вірити, що оцей візит, який відбувся, це спроба нашого президента внаочую побачити, наприклад, те, що на території Польщі вже організована частина для того, щоб оперативно туди відправляти, наприклад, нашу техніку, яка вийшла з ладу, і те, щоб вона там ремонтувалася і поверталася, обслуговування цієї техніки і оці всі речі. Тобто я дуже хочу вірити, те, що, враховуючи те, що Польща стає не просто нашим стратегічним партнером. Я бачу тенденцію до того, щоб між нашими державами взагалі зник кордон, і як в принципово шенгенській зоні в Європейському Союзі, і оце партнерство перейшло на новий рівень. Але на даний момент я думаю, що це все ж таки пов'язано саме із контрнаступом і спробою подивитися те, що Польща як плацдарм, точніше не плацдарм, а як це називається, як тил для наших збройних сил, який може надавати підтримку в ремонтуванні техніки і так далі, готова до того, щоб приймати ту техніку, яка вийшла з ладу під час контрнаступу. Це все от те, що заявлено, це дуже суперово, особливо про МіГи, але от чомусь в мене таке враження, що оце було основна частина візиту.
А колишній президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон заявив, що шкодує про те, що переконав Україну свого часу відмовитися від ядерної зброї у 1994-му. Ну, нагадаю, що в 95-му був підписаний Будапештський меморандум.
Меморандум.
А, зокрема, Клінтон припустив, що Росія не вторглася б в Україну, якби Київ все ще мав свої сили ядерного стримування. На тлі цих заяв, чи може сьогодні повернутися до дискусії про необхідність Україні мати ядерну зброю і наскільки це взагалі можливо в практичній площині?
Ух, я дуже боявся, що ви задасте це питання. Бо, ну, по-перше, політичні рішення, які прийняті, вони не полюбляють сослагательного наклонення, як то кажуть. І те, що зроблено, воно вже зроблено, і я не бачу сенсу рефлексувати з цього приводу, враховуючи те, що це питання, яке підіймалося і в 2000-х, і 2010-х, коли намагалися ото цей позаблоковий статус там проводити в 2014-му, тобто постійно це робилося. Я думаю, те, що в практичній площині сьогодні, з точки зору того, щоб Україна отримала власну ядерну зброю, це нереально, тому що ми не витягнемо цей проєкт фінансово, в першу чергу, бо це дуже дороге задоволення. І як і в 90-х роках ми не мали тоді, і ми не маємо зараз фінансових можливостей, особливо за часів війни, коли половина нашого бюджету є дефіцитним і фінансується міжнародною спільнотою, ми не маємо фінансових можливостей забезпечувати ядерну зброю. А в перспективі, у випадку, коли ми будемо членами НАТО, я можу такий сценарій побачити в контексті того, що ми обговорювали минулого разу, в контексті цієї стратегії ядерного обміну, да, стратегії НАТО, тобто те, що на наших територіях може бути розміщена ядерна зброя, наприклад, Сполучених Штатів Америки, яка буде знаходитися під їх контролем. Але я б сказав так, що це дуже, скажімо так, це такий дуже дискусійний момент, який треба буде обговорювати саме тоді, враховуючи ту геополітичну і військовий environment, який знаходиться навколо нас.
Останнього дня березня Путін затвердив нову редакцію концепції зовнішньої політики Російської Федерації. А в аналітичному матеріалі на «Дзеркалі тижня» посол України в Японії Сергій Корсунський зазначив, що ознайомлення з цим документом приводить до висновку про кардинальну зміну пріоритетів і бачення світу, пропонованих Москвою. Які висновки можна зробити з цієї концепції при подальшій дії держави-агресора по відношенню до України і міжнародної спільноти?
Ох, оце дійсно таке важливе питання для нас сьогодні. Значить, дивіться, пан Корсунський там він назвав цю історію, те, що Росія хоче бути цивілізацією, яка не визнана світом. І це те, що це перша теза, яка проглядається в цій стратегії, тому що вони претендують, ну, зараз же ж говорять про те, що Росія більше не входить до цивілізованого світу, для того, що вона залишається уламком оцього цивілізованого світу. І вони таким чином намагаються відбити інформаційне поле, говорячи про те, що це колиска цивілізації з глибокою культурною спадщиною, своїми соціальними особливостями, соціополітично-культурними і так далі. І вони є центром притяжіння, розвитку там окремих держав і так далі. Тобто на це, так би мовити, важливий момент. Але з точки зору, знову ж таки, навалім трошки теорії, чому концепції важливі? Тому що оці концепції, які приймаються зовнішньої політики, безпекові, неважливо, вони, як то кажуть, вони носять описовий характер і показують те, яким чином сьогодні та чи інша держава сприймає світ навколо. І отут для нас є дуже велика проблема, тому що ці падлюки, вибачте, вони навіть не згадали Україну як державу, а вони сказали про політику Росії на українському напрямку. Тобто це є свідченням того, що нам, на жаль, і нашим громадянам треба це розуміти, доведеться надовго готуватися до цієї війни, тому що допоки не зміниться режим, причому навіть після смерті Путіна, якщо не буде демонтовані ті, хто зараз навколо нього, то ми будемо залишатися для росіян українським напрямком, і нам треба щось думати з реформуванням армії, нам треба думати щось з підготовкою нас до нових збройних сил. Можливо, всі наші там хлопці і дівчата повинні проходити якісь курси, як то відбувається в Ізраїлі і так далі. Тобто це дійсно для нас, оця стратегія, це є такий напад для нас, того що Росія, навіть якщо зараз в моменті вона отримає поразку, але на перспективу ми будемо мати з нею ще дуже великі проблеми. От це є основний висновок із цієї стратегії.
А я вам дякую за участь в ефірі. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Фінляндія в НАТО». Чи може держава сьогодні бути нейтральною? Власне, не лише про Фінляндію ми говорили, а також про Україну, звичайно. Нагадаю, що гостем нашої програми сьогодні був кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була я, журналіст Ірина Булгакова. До наступної зустрічі.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама.